Так, всім привіт. Хочу показати кое-що. Е, ці речі не знаю, брать, не брать, там половина надо. Волосатий домкрат. Вообще, блін, я не знаю, як около собаки лежав, блін. Як так можна, блін? Що він весь в волосні. Працює, не працює, непонятно. Може, треба закрутити? Ну а так. Цілий. А, тут не понятно. Ясно, понятно. Що з ним? Надо ремонтировать. Іч. Ось так. Ну а так. Железа багато, толку ноль. Якось так. Поїхали далі. Так, всім доброго ранку. Покажу, що я тут знайшов для вас. Знайшов я не дуже багато, тому і буду показувати старі речі. Деяким це не подобається, я розумію, тому що, блін, ну не кожному хочеться бачити ті речі, які були в прошлому, позапрошлому відосі. Тому, ну, вибачте, будь ласка, але я повинен їх показувати, тому що, ну, дуже багато речей лишається. І я хочу їх продати, щоб вони у мене не лежали. Тому і показую їх іще раз, іще раз, іще раз, кому як буде там зручніше. Е, напоминаю, в нас іде повна оплата на карту, не часткова, повна. Е, після повної оплати можна відправити як Укрпоштою, Новою поштою, можна відкласти на деякий період часу, мінімум неділя, максимум місяць. Для того, щоб можна було назбирати, я вам присилаю фото того товару і оплачуєте, і воно ваше. А телефонувати, ну, блін, в той період часу, коли я ви-, вийшло в відео, всі починають телефонувати. Я просто кажу сразу, тому що, блін, всі телефонують, питають і кудись пропадають. Те, що ви зателефонували, спитали і попросили відкласти, це не означає, що я буду вам відкладати і ви кудись пропали безвісті, а я всім людям від-, відмовляю і після цього, як ви десь пропали, я його не продам. Я його продам, але через деякий період часу. Тому, будь ласка, речі, яких я відклав, їх можна купити. Тобто через Вайбер. Я першим відповідаю на Вайбер. Після того, як прислали фото, я можу сказати, є воно, або ж немає. Ви оплачуєте, або ж не оплачуєте. Після цього ви оплатили, воно ваше, і можемо домовлятися.
Все, починаю показ, бо дуже розглагольствую по поводу цього всього. Дуже різні клієнти попадаються. Дивіться, є патрон токарний, ціна тисяча триста гривень, буде ваш. Далі є лірки з мечиками, ось такий, ціна вісімсот гривень, буде ваш. Домкрат волосатий, волоси позбирав, викинув якраз, так що без волос буде. Кому як там. Дивіться, є домкрат, оцей, що я показую. Він не працює взагалі повністю, щоб ви не розуміли, качаєш, шток не виходить, мазути немає, його не, не доповнювали е, мастилом, тому, скоріш всього, він йде на ремонт, повний ремонт, не частковий, а повний ремонт. Ціна його двісті п'ятдесят гривень, буде ваш. Далі є шприц ось такий, ціна п'ятдесят гривень. Молоток ось цей двадцять п'ять гривень. Цепка в нас п'ятнадцять гривень. Хомут у нас п'ятнадцять гривень. Закаточний ключ у нас буде шістдесят гривень. Ручка десять. Ці в нас е, шестигранники, чотирьохгранники. Ось така купа в нас буде сто п'ятдесят гривень. Вона буде ваша. Зубило двадцять, двадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, сорок, сорок. Це в нас буде тридцять п'ять. Е, райбера ось такі. Ціна сто гривень на двадцять два видно. А цей, скоріш всього, менший, не видно там. Ключ у нас буде сімдесят гривень. Викрутки будуть сорок гривень. Е, цей у нас п'ять гривень. Цей у нас десять гривень. десять розвертки. Також райбера. Оця купа п'ять штук. Ціна сто тридцять п'ять гривень. Гайка алюмінієва. Зразу кажу, алюмінієва. Приїхав додому, перевірив, оказується, алюмінієва. Ось така ціна її буде, та хай буде сорок гривень. Навіси ось такі будуть у нас шістдесят гривень. Топорець буде сорок п'ять гривень. Головки, ось ця вся купа. Ціна шістдесят гривень. Патрони по тридцять гривень за штуку. Цей ключ у нас двадцять гривень. Далі йдемо хлоповки. Так я їх назву. Одна і друга. Одна тридцять п'ять, друга сорок. Так, собачка працююча, але треба її почистити, треба змастити. Пружина там є, все є. Треба займатися нею.
М, Дивіться, ціна її буде сто двадцять гривень, це в нас десять гривень, це в нас п'ятнадцять гривень, це в нас десять гривень, два ліркотримачі ось таких, ціна сто гривень, цей в нас на чотирнадцять, ціна двадцять гривень, цей в нас п'ятнадцять гривень, цей десять, цей десять, молоток у нас сто двадцять п'ять, е, цей в нас буде сорок п'ять, сорок п'ять, цей в нас двадцять п'ять, цей в нас буде сорок п'ять, цей сорок п'ять, ліка для наливання горловини, ціна її п'ятдесят гривень, сверло ось таке гарненьке, ціна сімдесят гривень, лерка із ліркотримачем, ціна сто двадцять гривень, цей десять гривень, цей десять гривень, цей тридцять, цей сорок, тридцять п'ять, шістдесят. Що тут ще? Отакий ключ під шестигранник. Ціна шістдесят. Цей у нас е, буде хай сорок гривень, цей тридцять п'ять, цей п'ятнадцять, цей сто двадцять гривень, дрель. Шприц у нас буде сто двадцять гривень. Та і все. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, або ж хто хоче купити, як завжди все не міняється. Я на початку відео все роз'яснив, все показав. Кому не тяжко, ставимо лайк цьому відео, підтримуємо канал, підтримуємо все українське, тому що все робиться тільки для вас, для того, щоб ви заходили, дивилися, демонстрував вам всі різні новинки, які я знаходжу на металобрухті, тому що дуже багатьом не подобається, що я так е, роблю, що я так висловлююсь і так все показую. Тому, будь ласка, якраз підтримайте українське, е, дивіться, задавайте питання, буде ще багато чого цікавого. На цьому все. Всім гарного дня та мир, мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.